Наше коло – це сім'я. Друзі, ти і ми, і я. Поверни сусіду зліва, поверни сусіду справа. Ми одна сім'я. Ти і я. Діти, я хочу дізнатися, чи відгадаєте ви чарівну загадочку. Сім братів віком рівні, а імена ми різні. Гоша?
Це дні тижня.
Правильно, Гоша, це дні тижня. Тому сьогодні, діти, дні тижні запрошують нас до себе в гості. Ви хочете до них піти?
Так.
Тож розпочинаємо нашу подорож. Подивіться, який гарний будиночок, правда?
Так.
Діти, а як ви гадаєте, хто в ньому живе? Даша?
День тижня називається понеділок.
І ми його позначимо цифрою. Познач, будь ласка, будиночок. Ой, записочка, подивіться. Щоб потрапити до мого будиночка, вам потрібно виконати завдання. А якщо ви його не виконаєте, то не потрапите до моїх братиків та сестричок. Виконаємо, діти, завдання? Подивіться, ось, мабуть, понеділок нам залишив листа. Цікаво, що ж він йому там написав? Ой-ой-ой, діти. Так, перш ніж відкрити, нам потрібно завдання виконати. Перше завдання, діти, яке нам потрібно виконати, викласти м'ячики по порядку від 1 до 7. Візьміть, будь ласка, м'ячики, які лежать в тарілочках, і викладіть їх по порядку. Які ж ви молодці! Так, зараз ми перевіримо. Даша, назви, будь ласка, по порядку м'ячики, а діти разом з тобою перевірять, чи вірно вони виконали.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Діти, ви перевірили свої роботи?
Да.
Вірно виконали?
Да.
Які ж ви в мене молодці! Ви готові? Так, цікаво, що ж в ньому написано? Ага. Ви знайдете будинок мого брата тільки тоді, коли виконаєте моє завдання вірно. Діти, понеділок нам знов приготував завдання. У вас на столах лежать картини, які намалював художник. Але, діти, він неправильно порахував предмет, який знаходиться на них. Тому ваше завдання – малюнки порахувати правильно і виконати завдання вірно. Хто готовий, піднімає руку. Я зараз... Так, Гоша, будь ласка.
Художник нарисував 4 карточки, а порахував, що їх 6. Правильна відповідь 4. Художник нарисував 3 лисеня, а порахував, що їх 8. Правильна відповідь 3.
Добре. Максим, будь ласка.
Художник намалював 3 зайчика, а порахував, що їх 6. Правильна відповідь 3. Художник намалював 6 котенків, а порахував, що їх 7. Правильна відповідь 6.
Добре. Олешка.
Художник намалював одну лисичку, а порахував, що їх 8. Правильна відповідь 1.
Ваня.
Художник намалював 4 лисеня, а порахував, що їх 10. Правильна відповідь 4.
Перевіримо Захар виконав.
Художник намалював 4 грибочка, а порахував, що їх 8. Правильна відповідь 4.
Ой, які ж ви в мене молодці! Зберіть, будь ласка, свої м'ячики. Скажи, будь ласка, хто живе в цьому будиночку?
В цьому будиночку живе вівторок.
Якою цифрою ми позначимо будинок вівторка, Захар?
Ми позначимо будинок вівторка двойкою.
Познач, будь ласка. Добре, діти, молодці. Діти, а вівторок теж нам приготував, мабуть, щось цікаве. Зараз подивимося, що ж в ньому таке. Так, лист, діти, чарівний. А в листу написано ось що. Щоб ви потрапили до моєї сестриці, вам потрібно виконати моє завдання. Знайти предмети такої ж форми. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Що це за геометрична фігура, Гоша?
Ця фігура називається трикутник.
У вас на столах в тарілочках знаходяться карточки. Вам потрібно знайти предмет такої ж форми і назвати його. Називаю перше Ваня, будь ласка.
Ковпачок і ялинка. У мене трикутник похожий на виноград.
Добре.
У мене трикутник у мене схожий пирамидки.
Гоша. Захар.
У мене виноград похож на трикутник і ялинка.
Добре, Максим.
На трикутник у мене схожа ялинка і ковпак.
Даша, будь ласка.
На трикутник у мене схожа пірамідка і ковпак.
Добре. Підніміть, будь ласка, очі на екран. Що це за геометрична фігура, Ваня?
Це геометрична фігура прямокутник.
Добре, Максим.
У мене прямокутної форми дім і тетрадка.
Добре. Захар.
У мене прямокутної форми дім.
І ще.
І ще дошка.
Будь уважний, будь ласка.
У мене на прямокутник схожий зошит,
Гоша.
Календарик та дошка.
Добре, і Олешка, будь ласка.
У мене дім і дошка.
І Ваня.
У мене книжка і торт.
Добре, молодці, діти. Зверніть, будь ласка, ще раз увагу на екран. Що це за геометрична фігура? Скаже Захар.
Це квадрат.
Знайдіть, будь ласка, предмети, схожі на квадрат. Даша.
Квадратної форми подушка і телевізор. У мене квадратної форми книжка і телевізор.
Максим, будь ласка. Захар.
В мене квадратної форми фотографія і подушка. У мене квадратної форми книжка, календар та подушка.
Гоша. Олеж.
У мене квадратної форми картина і телевізор.
Так, і Ваня.
У мене квадратної форми календар і картина.
Добре, молодці, діти. Що це за геометрична фігура, скаже мені Олешка.
Це геометрична фігура круг.
Діти, знайдіть, будь ласка, предмети, схожі на круг, Даша.
У мене круглої форми колобок, торт і ще один колобок.
Так.
Круглої форми руль, м'ячик і торт. У мене круглої форми нитки і руль. У мене круглої форми клубочок та колобок. У мене круглої форми клубочок і м'яч.
Все добре, діти, молодці. Зберіть, будь ласка, карточки свої швиденько на тарілочки. Підійдіть, будь ласка, до мене всі. Діти, подивіться, який чарівний будиночок. Максим, скажи, будь ласка, хто живе в цьому будиночку?
В цьому будиночку живе середа.
Даша, якою цифрою ми позначимо будиночок середи?
Ми позначимо будиночок середи 3.
Діти, середа теж нам приготувала завдання. Дякую, діти, що виконали завдання. Але якщо хочете потрапити до мого брата четверга, вам необхідно посадити ялинки і грибочки, які я не встигла досадити. Сідайте, будь ласка, за свої місця. Діти, посадіть, будь ласка, в першому рядочку 7 ялиночок. Під ялиночками посадіть 6 грибочків.
Даша, скільки в тебе ялиночок?
У мене 7 ялинок.
Максим, а скільки ти посадив грибочків?
У мене 6 грибочків.
Захар, що потрібно зробити, щоб ялиночок і грибочків було порівну?
Досадити один грибок.
Досадіть, будь ласка, ще один грибочок. Що ми можемо сказати, діти, що ялинок і грибочків у нас, Олешка?
Порівну.
Добре, молодці. Зберіть, будь ласка, ялиночки і грибочки в тарілочки. Добре. Підійдіть, будь ласка, до мене, діти. Ви вірно виконали завдання, тож продовжуємо нашу подорож. Ось ми дійшли до ще одного чарівного будиночка. Олег, скажи, будь ласка, як називається четвертий день тижня?
Четвертий день тижня називається четвер.
Гоша, якою цифрою ми позначимо будинок четверга?
Ми позначимо будинок четверга 4.
Позначай, будь ласка. Діти, подивіться уважно. Нам четверг не залишив завдання, але залишив тільки всього два слова. Написав: «Включіть магнітофон». Цікаво, що ж він нам залишив? А слухаємо уважно.
Добрий день, діти! Дякую, що ви до мене завітали. Я вже давно чекаю гостей. Та, на жаль, повинен бігти у справах. А я знайду п'ятницю, записка в конверті на столі.
Цікаво, що ж тут нам залишив четвер? Так, подивимось. На вашій дорозі зустрінеться багато кочок, але вам необхідно перестрибнути через таку їх кількість, яка відповідає цифрі на будинку п'ятниці. Дякую, що завітали до мене. Щасливої вам дороги. Молодці, діти. А ось і будинок ще один. Цікаво. Як ви гадаєте, діти, хто в ньому живе?
В цьому будиночку живе день тижня п'ятниця.
Якою цифрою ми позначимо, Максим, будинок п'ятниці?
Ми позначимо будинок п'ятниці Цифрою 5.
Познач, будь ласка. Показуй.
Ось і будинок п'ятниці. Як п'ятниця настає, вечірка спить дістає. І у п'ятницю на п'яте свято капчики зайчата.
Діти, подивіться, п'ятниця нам не залишила ніякого завдання, але нічого страшного. Ми з вами прийдемо до неї наступного разу, добре? Так. Діти, я бачу, ви вже заморилися, тому я пропоную вам трішки перепочити. Опустили ручки, будь ласка. Приготувалися. Нахилися вперед, нахилися назад.
Нахилися назад.
І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Нахилились, повернулись і товаришу посміхнулись. Гарно, діти, ми з вами перепочили. Тож продовжуємо нашу подорож. Діти, подивіться, які гарні у нас будиночки залишились. Цікаво, Даша, а хто живе в цих будиночках?
У будиночках живе субота і неділя.
Так, діти, в цих будиночках і справді живе субота і неділя. Якою циферкою ми позначимо будинок суботи, Олешка?
Ми поставимо новий будиночка суботи 6.
Скажи, будь ласка, Даша, а в неділю якою циферкою ми позначимо будиночок?
Ми визначимо будиночок.
І ще раз.
Ми визначимо будинок неділі 7.
Цифрою 7, будь ласка, познач. Діти, вихідні дні нам теж залишили цікаві завдання, які нам потрібно виконати. Тому, будь ласка, сідайте за свої столи. Перше завдання приготувало нам день тижня субота. Вам, діти, потрібно виконати правильно завдання і розв'язати приклади. Будь ласка. Я бачу, діти, що ви вже готові давати відповіді. Будь ласка, Даша.
Було 5 квіточок, додати ще 2, дорівнює 7. Було 4 грушки і відняти одну дорівнює 3.
Добре, Максим, будь ласка.
Два дерева додати одне дерево дорівнює 3.
Три малинки додати ще одну малинку дорівнює 4.
Молодець. Захар, будь ласка.
Три цибулі додати дві цибулі дорівнює 5. Два грибочка додати два грибочка дорівнює 4.
Гоша, будь ласка.
Три цибулі відняти дві цибулі дорівнює 1. Три сундука додати ще один сундук дорівнює 4.
Олешка.
5 квіточок відняти, дві буде 3. Три гітари додали ще одну, буде 4.
І Ваня, будь ласка.
Три білочки додати ще три білочки дорівнює 6. 4 бантики відняти один бантик буде 3.
Молодці, діти, і з цим завданням ви гарно впоралися. Цікаво, що ж приготувала для нас неділя? Зараз ми дізнаємось. Ага, діти, неділя для нас приготувала іще одне цікаве завдання. Але, діти, дві тижні перед тим, як виконати останнє завдання, приготувала для нас сюрприз. Ось, діти, чарівна скринька. А в цій скриньці є щось цікаве. Чуєте? Цікаво, що ж тут? Але ми її не відкриємо, поки не виконаємо останнє завдання. Тому швидесенько сідайте на свої місця. Будьте уважні, виконуйте завдання вірно, діти, адже скринька не відкриється. Так.
1, 2, 3, 4, 5.
Я бачу, діти, що ви вже готові дати відповідь. Починає, будь ласка, Даша.
Машин 8, а гномів 9. Гномів більше, ніж машин.
Наскільки?
На 1.
Максим, будь ласка.
Вишенок і мурашок порівну.
Добре. Захар.
Мишок більше, ніж слонів на 1.
Добре. Гоша.
7 цукерок і 7 щірочок.
Значить, який ми ставимо знак?
Дорівнює.
Так, Олешка.
Куничок 10, а м'ячиків 9.
Наскільки полуничок більше, чи м'ячиків?
М'ячиків на одного.
Добре. Ваня, будь ласка.
Кубиків більше, а пірамідок менше.
Наскільки?
На 2.
Добре, діти, і з цим завданням ви впоралися. Так як ви виконали всі завдання вірно. Дякуємо за те, що вони приготували нам смачні цукерки. Так, на цьому, діти, наше заняття закінчується.